І знову день, і ранок розквітає, душа болить і спокою немає. Мою країну розривають страшні звуки. За що вона приречена на муки? Чому ми маємо хлопців хоронити? Вони ж лише йдуть дім свій боронити. За що серденько розривається на клапті, що орка лапа йде узута в лапті? Та дикунам вовік не зрозуміти, як ми уміємо любити, що ми за дім свій можем розірвати, і вже не наша нехай плаче мати. Та хіба кодло знає, що таке душа? І кожному дамо ми від коша, хто зазіхатиме на мир й свободу, бо кожен з нас то українець козацького роду.